Вітаю, дорога церква, брати і сестри. Я ще раз вибачаю, що я недосконало розмовляю українською нашою державною мовою, але я дуже бажаю це робити і буду це робити. Дякую. Христос воскрес, дорогі. Христос воскрес, і Він живий, Він з нами, Він поряд, Він в нас, Він везде, куди не подивишся, проявляє себе. В цьому світі ми бачимо Христа. Тому це, що це життя, це життя. Все, що дишиться, що дише, все движеться, все Христос. Це наш Господь з вами. Перед тим, як проповідувати в нашій групі, я читаю повідомлення, які вилажують наші брати, служителя. Мене вразило дещо, коли я прочитав, а тоді ще додавило кое-що. Я звернусь і знову прочитаю, напомню. Я думаю, ви зараз почуєте і вспомните, хто це написав. Київ, Харків та інші міста під обстрілами. Руйнування та неймовірна біль. Молитва царя Давида як ніколи актуальна сьогодні. Псалом 31, 14, 17. Про себе я почув плітки жахливі. Люди їх довкруги плетуть, коли замовляються, зібравшись проти мене, проти, як відібрати моє життя. Але я, Господи, надіюся на Тебе, і через те кажу я, Ти мій Бог, моє майбутнє Ти в руках тримаєш. Врятуй мене від ворогів моїх, осяй своїм лицем слугу свого, благаю, і в милості своїй врятуй мене. І ще одне невеличке.
Коли бачиш, що трапляється навколо, то розумієш те, що колись казав цар Давид, Псалом 30, 20, 22. І ми від Господа чекаємо допомоги, бо Він наш рятівник і захисник, а ще тому, що любимо Його, у тому й радість. О Господи, нехай Твоя постійна милість із нами буде, як ми чекаємо на те. Амінь. Дорогі мої, я підписаний у групі одній, і є, ми молимося, по-моєму, за 128-му бригаду, так? Да? 28-му бригаду. Усердно молимось. І це слава Богу. А є ще де дуже багато різних батальйонів. І я ось одного разу, і я тоді шукав, думав Віталіку, щоб він показав, і не знайшов, де я так продивився. І там один хлопчик військовий, батальйон, я з ними спілкуюся, я підписаний в групу, він називається батальйон «Братство». Там одні віруючі люди. Там з різних деномінацій, і там є також і наші брати. І що, знаєте, інтересно, вони воюють і йдуть туди, куди не кожен йде. Вони йдуть туди, в самі такі точки, їх не посилають. Вони самі йдуть. Бо вони впевнені в тому, що Бог відповідає на їхні молитви і береже їх. І це дійсно так. Вони йдуть туди, куди другі не йдуть. І знаєте, я коли слухав його, дивився, він каже, раніше, коли тільки почалась війна, коли тільки образувалося це братство, чутно було, що більш було мотивованих, більш було патріотичних, більш було. Але пройшло декілька років, і воно все стихло. І в нього таке питання, а що нас Бог послабішав чи що?
Чи може ми з вами трохи щось не так робимо? І в нього таке прохання, це не моє, це його прохання до всіх віруючих молитися. Так же молитися, як і ми молилися у 22-му році, коли почалася війна. Коли почалися руйнування наших міст, сел, коли почалися вбивства наших дітей, батьків, рідних. Як ми молились, друзі, як ми постились, як ми ночами не спали, вночі вставали з колін, коли чули тривоги, коли чули взриви. І зараз як ось вже звикли до цього, якось привикли, знаєте. Вже рок пройшов, другий, третій. І я вспомнив одне місто, яке описується, я зараз до нього звернусь. 17 глава, з 8 вірша. Прибув Амалік і воював з Ізраїлем у Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: вибери нам людей і вийди, воюй з Амаликом. Завтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаліком. А Мойсей, Арон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалік. А руки Мойсеєві стали тяжкі. І взяли вони каміння і поклали під ним, і сів він на нього. А Аарон та Хур підтримували руки його, один із цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця.
І переміг Ісус Амаліка і народ його вістрям меча. І сказав Господь до Мойсея: напиши це на пам'ятку в книзі і поклади до вух Ісусових, що до краю зітру. Я пам'ять Амаліку з-під неба. І збудував Мойсей жертвенника, і назвав ім'я йому Ієгова Ненсі. І проказав він бо рука на Господньому прапорі. Господові війна з Амаліком із роду в рід. Амінь. Отака подія сталась з народом Божим, коли вони вийшли з Єгипта і йшли. Амалікитяни доганяли ті, хто послабіше, нападали, забирали в них майно, вбивали, вводили в плен дітей, дочок. І в кінці кінців прийшов кінець цьому. Рано чи пізно ізраїльський народ здолав перемогу. І як це произошло, як це трапилося? Я прочитав спочатку пост наших служителів, нашого служителя, який завжди держить свої руки вверх в своїх молитвах за нашу батьківщину. Деколи я кажу навіть за себе, що просто так прочитаєш, навіть іноді не промолишся, просто прочитав і все. А тоді, коли це коснулося, значить совість почала осуждати. Вже звикли до цього. Раніше молилися, раніше постилися, раніше взивали і кричали до нашого Господа. І цей хлопчик, який казав, військовий, каже, звикли вже. Вже почти не молимося. Я тільки що читав, коли опускалися руки, коли славівашили молитви, одолівав Амалік. І гинули ізраїльтяни, гинули військові. А коли підіймалися руки, одолівали Ізраїль. Ви пам'ятаєте всі, коли були гарячі молитви по церквах, як Харківську область звільнили за неділю, за півтори, як хлопці були мотивовані, як хлопці були патріотичні, і це все зараз є у нашого Господа Ісуса Христа, воно нікуди не ділося. І Він по молитвам святих може це і зараз робити, і давати хлопцям це бажання, цю мотивацію і цей патріотизм для того, щоб прогнати цього Амаліка з нашої землі. І Христос це може зробити. І Христос може одолати цих духів злоби поднебесся, які вселились в цих нелюдів. Я скажу, не побоюсь, істот в чоловіческому обликі, які прийшли сюди грабити, насилувати, вбивати, руйнувати. Навіть ще більше, вчора дивився один пост, і я виложив його. І він каже, треба уничтожити всіх українців. Всіх українців під корінь і залишити для яких опитів некоторих. Отаке бажання. Це таке ж саме бажання, як було бажання у Гітлера знищити ізраїльський народ. Но Бог вступився, і вони залишились. Дорогі мої, моє бажання серця до всіх нас і всіх, хто бачить і чує, мотивують вас до наших молитв. Знов вспомнить 22-й рік, як почалось. І знов вернутись до тих молитв, до тих постів. Щоб Христос дав ту мотивацію, дав той патріотизм нашим хлопцям, щоб вони так же робили ті дива, коли робили тоді, коли ми вдивлялися, як вони так дивно, чудно звільняли міста, села. Тоді все пішло навпаки.
І зараз тому пример. Коли в своїх молитвах ми будемо піддержувати руки наших пасторів, руки наших служителів, я впевнений в тому, що Бог буде відповідати на наші з вами молитви. Хай Господь всіх нас благословить і дасть це бажання кожному з нас, кожному тут присутньому. Давайте помолимо. Слава йому за це. Амінь.